Життя настільки складне і настільки серйозне, що все, що нам лишається, це ставитись до цього як до гри. Просто пограйся в це життя. Просто дозволь собі гратися. От, уяви собі, що це гра з різними рівнями, з різними завданнями. Ми все одно нам всім буде кінець <laughs> рано чи пізно, да? Все одно ти певний відрізок пройшла прожити. Так, блін, так дозволь собі прожити це класно, і наскільки ти можеш, щось вдасться, щось не вдасться, щось від тебе залежить, хоча більшість, може, і не залежить. А правил ніхто не знає насправді. Ти просто поживи так, як ти хочеш. Хочеш – малюй, хочеш – скачи, хочеш – танцюй, хочеш – заробляй, хочеш – ляж лежи. Роби, що хочеш, просто знай, що після твоїх дій буде результат. Якого результату хочеш, такі і дії роби.